Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви цієї ночі. Один із дронів влучив телекомунікаційну вишку Кремля, ще один по мавзолею. Також три невідомі об'єкти вибухнули поряд із арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні. Понад 7 цілей накрили об'єкти, ну що з лицем Патрушева. Крім того, загалом по атаці брали участь понад 200 різних цілей. Мавзолей загорівся, бронескло стрісло. Телеграм-канал пише, що з мавзолею вивозять тіла, зокрема Леніна. Кремля будуть додатково захищати ППОшку, яку знімають навіть з фронту, і все заради параду. Зараз мавзолей намагаються відновити. Ремонтні бригади працюють на Червоній площі 24/7. Це при тому, що після ранкової атаки навіть тіла не встигли винести. На параді 9 травня в Москві для усіх відвідувачів, включно з представниками ЗМІ та запрошеними гостями, діятимуть правила безпеки. Як повідомляють російські ЗМІ, учасники події проходитимуть стандартну перевірку речей, а перелік заборонених до пронесення предметів містить 26 пунктів, інформує Главком. Згідно з вимогами, до зони проведення параду заборонено проносити будь-які продукти харчування, контейнери для їжі, сипучі речовини за винятком ліків та будь-які рідини. Також не допускаються прапори, банери та друковані матеріали з релігійним, політичним або образливим змістом. Вхід із тваринами теж заборонено. Під заборону потрапили усі види зброї та боєприпасів, зокрема ножі, кортики і інші ріжучі предмети. Не дозволяються приносити аерозолі, балончики, піротехніку, хімічні речовини, легкозаймисті та вибухонебезпечні матеріали. Заборонено і пристрої для нагріву рідини, зокрема електронні сигарети та вейпи. Забороняється мати при собі матеріали з екстремістським, образливим або дискримінаційним змістом, включно з нацистською символікою. Це стосується і одягу. Додатково встановлені вимоги для зовнішнього вигляду відвідувачів. Не допускаються бронежилети, корсети, крім медичних, а також предмети, які ускладнюють ідентифікацію особи, зокрема маскувальні елементи. Заборонено проносити дрони та будь-яку техніку, що може завадити роботі служби безпеки, професійна фото та відеотехніка, а також портативні зарядні пристрої, дозволені виключно акредитованим журналістам. Крім того, уряд Російської Федерації виключив концерти на Червоній площі з переліку офіційних заходів до 9 травня. Раніше Главком підготував список політиків, які розділять з російським диктатором святкування Дня перемоги. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо, президент Сербії Олександр Вучич, президент Бразилії Луїс Інасіо Лула та Сілва, президента Казахстану Касим-Жомарт Токаєв, президент Палестини Махмуд Аббас, голова Китаю Сі Цзіньпін, прем'єр Індії Нарендра Моді, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, прем'єр Вірменії Нікола Пашинян, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, президент Куби Мігель Діас Канелі. Також виконувач обов'язків посла Ізраїлю в Москві Олександр Бен Цві заявив, що Ізраїль ніколи не відмовляється від святкування 9 травня, а країна буде присутня на параді в Москві. Політолог Сергій Марченко пише: з того, що відомо мені, станом на зараз президент не прийняв остаточного рішення про приєднання до парадного перемир'я Путіна на 8-9 11 травня. Група Татарова Портнова в Офісі президента України активно працює, щоб схилити Зеленського на свій бік. Вони кажуть, що Путін розлючений через ліквідацію генерала і що треба піти на поступки Путіну, дати провести парад на Красній площі, щоб він повернувся з перемовини без денацифікації і визнання захоплених територій російськими. Інші групи впливу переважно підтримують відмову від перемир'я і пропонують показати силу і атакувати безпілотниками Москву на 9 травня. Вони виходять з того, що вразливість столиці і самого Путіна на параді стане сигналом, що Росія ослаблена війною, і багато сусідів, особисто Туреччина і Китай, можуть використовуватись цим і ще більше посилити свої зони впливу в регіонах, де раніше домінувала Росія. Сам Зеленський зробив заяву, з якої виглядає, що він більше схиляється не приймати перемир'я Путіна. Але ця заява не містить прямої відмови, тому у Зеленського залишається можливість прийняти умови Путіна і дати йому провести парад без втрати обличчя перед гостями. Окремий трек Трампа і його бойові любителі диванів. Він всі вони як один випригують з трусів, щоб догодити Путіну, і тиснутимуть на Зеленського, вимагаючи прийняти умови Путіна. Сьогодні знову ж дістали жупел ядерки і розказують про жертви. Правда, мовчать, що після окупації України жертв буде більше, ніж після ядерки. Ми, як громадянське суспільство, повинні допомогти президенту зробити правильний вибір і не дозволити тиснути на себе російським групам впливу в офісі. Не мовчіть. Припинення вогню має бути або повним, або ніяким. Україна повинна відстоювати свої інтереси, а безпечний парад Путіна інтересом України не є. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.